Вітаю, товариство! В продажі Audi A4 2018 року випуску в B9 кузові, в чорному кольорі, в S-Line, на оригінальних легкосплавних темних дисках, в кузові седан, дуже гарно виглядає. Автомобіль був привезений з аукціону США з незначними пошкодженнями в передню частину кузова. Безпека не спрацьовувала по даному авто, всі подушки завод. Нічого тут не мінялось, нічого не перешивалося, все тут добре. Автівка, в принципі, відновлена гарно, якихось зауважень критичних немає по кузову автомобіля, взагалі немає якихось пошкоджень, сколів, вм'ятин, подряпин чи ще чогось такого. В S-Line вона прям дуже так, я вам скажу, красиво виглядає. Безключовий доступ тут присутній на усіх чотирьох дверях. Акустика Bang &olufsen дуже класно звучить, прям кайфово. Електрорегулювання передніх сидінь з пам'яттю положення водійського, електроскладання дзеркал з підігрівом, з регулюванням, 4 склопідіймачі, повністю все в шкірі темного кольору. Люк з електроприводом теж присутній, цифровий щиток приладів, цифрова мультимедійка, шкіряне мультикермо, круїз-контроль. Все як має бути. Ось такий чудовий селектор перемикання передач, уже сучасний, двозонний клімат-контроль, автопаркування, автохолд, запуск автомобіля з кнопки. Також клімат-контроль присутній для заднього ряду сидінь. Пошкоджень якихось по салону я теж не бачу. Ну, насправді стан нового автомобіля. Пробіг її становить всього 57 тисяч кілометрів. Автомобіль оснащено повним приводом Quattro. Це є кращий привід, який придумало людство на сьогоднішній день. Ось такі підстаканочки тут є, дуже красиво. Тут теж собі щось можна поставити, положити, чи телефони, чи документи, чи будь-що, що душа забажає. Технічно по автівці якихось зауважень немає. Двигун заводиться з півоберта, робота двигуна рівна, коробка перемикає плавно, класно, по електроніці все працює. Вартість її становить 27 500 доларів. Хто шукав собі в B9 кузові, А4, будь ласка, welcome. Місто Львів, Пасічна 127, майданчик. Хапай авто. Придбати автомобіль можна в лізинг з авансовим платежем від 15% або за повну вартість. Тому залітайте, оглядайте, проводьте тест-драйв.
Та купуйте. Рекомендую. Чекаємо на вас. До зустрічі. Будьте здорові, бережіть себе.